Як на нас впливають кольори?
Ви, напевно, неодноразово помічали, як певні кольори впливають на наш настрій та почуття.
Таким же чином вони здійснюють вплив і на наше сприйняття інформації, здатність концентруватися і навіть відчуття смаків і ароматів. Так, деякі кольори використовують, аби змусити нас діяти.
Наприклад, червоний колір викликає миттєвіші емоційні реакції.
Це доведено дослідженням 2010 року. Жінці у червоній сорочці, яка займалася автостопом, частіше зупинялися автомобілі.
Різні кольори впливають на наші емоції та навіть фізичні відчуття. Наприклад, було встановлено, що яскраві відтінки червоного призводять до підвищеного збудження і навіть можуть запобігти сонливості. Колір також може впливати на те, як ми сприймаємо смаки та аромати. Одне з досліджень, в якому були залучені 5300 людей з усього світу, показало, що напої червоного кольору вважають найсолодшими. У одному з досліджень учасникам пропонували відслідкувати зміну солодкості напою. Коли дослідники зробили яскравішою рідину, але не підвищили вміст цукру, учасники почали повідомляти, що вона стала солодшою на смак. Інше дослідження вивчало, як колір етикетки винної пляшки впливає на сприйняття смаку напою. Виявилося, що вино з червоними та чорними етикетками більшість описувало як гостре.
Колір також може впливати і на інші типи чуттєвої інформації. Наприклад, які ви кольори уявляєте, коли йдеться про м'якість?
У 91 та 2% випадків найсвітліший відтінок учасники дослідження обрали як найм'якший.
А ви помічали, як на вас впливають різні кольори? Які викликають асоціації та емоції? Який викликає спокій, а який роздратування? Або який заважає сконцентруватись? Діліться у коментарях. Також ми хочемо нагадати усім, хто з нами ще не знайомий. Ми – національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тому якщо хочете прокачувати своє критичне мислення і не піддаватись своїм емоціям, підписуйтесь на нас.